Щодня ми користуємось телефоном і навіть не помічаємо, як робимо помилки, що його повільно псують. У цьому відео 5 головних помилок, які шкодять вашому смартфону. Спочатку ми розберемось, чи варто заряджати телефон до 100%. Здається логічним заряджати телефон до 100%, бо ж це більше заряду, хіба не так? Насправді ні. Повна зарядка до 100% постійно навантажує акумулятор і з часом зменшує його ємність. Літій-іонні батареї краще працюють у межах від 20 до 80%. Але якщо постійно заряджати до 100%, батарея зношується швидше і вже через рік вона триматиме заряд помітно гірше. Найкраще зупиняти зарядку приблизно на 80-85%, якщо хочете продовжити життя батареї. От зараз скажіть тільки чесно, чи було у вас таке, як тільки телефон почав трішки зависати або гальмувати, у вас з'являється думка: так, зараз завантажу якийсь суперприскорювач, він мені допоможе і телефон буде літати як новий. На жаль, у більшості випадків ці програми тільки створюють вигляд роботи, тобто закривають фонові процеси, а потім телефон знову гальмує. А деякі з них ще завантажують купу реклами, споживають батарею або навіть збирають ваші дані. І виникає питання, що робити? Просто очистіть кеш вручну в налаштуваннях або час від часу перезавантажуйте свій телефон. Цього цілком достатньо для нормальної роботи. А більш детально, як правильно оптимізувати роботу вашого телефону, розповів у цьому відео. Уявіть, ви попали під дощ і ваш телефон намок, або ви просто впустили його в воду. Що робити в такій ситуації? Багато хто думає, що можна просто положити його в миску з рисом і все мине. Рис і справді вбирає вологу, але проблема в іншому. Він не дістається всередину пристрою, до найважливіших контактів. Якщо там утвориться конденсат або іржа, телефон може перестати працювати вже через кілька днів або тижнів. Найкраща дія – це вимкнути телефон, вийняти сім-карту та карту пам'яті, якщо можна, відкрити задню кришку і якнайшвидше звернутися до сервісного центру. Але якщо ви вирішите відремонтувати його самостійно, то наступна помилка саме для вас. Тож ви подумали і вирішили, навіщо мені йти до фахівця, якщо я можу все самостійно полагодити. Відкриваємо YouTube, пишемо, як полагодити телефон, знаходимо потрібне відео і починаємо роботу. Працюємо, працюємо, і в результаті наш телефон навіть не включається. Проблема в тому, що смартфон – це дуже тонка техніка. Один неправильний рух і можна пошкодити екран, шлейфи або інші важливі частини. Якщо немає спеціальних інструментів і досвіду, то краще звернутись у сервісний центр. Іноді навіть проста заміна акумулятора своїми руками може закінчитись дорогою поломкою. Ну і п'ята помилка, яка, думаю, стосується абсолютно кожного з нас. Беремо телефон і бачимо, щось він трішки брудний. Чим би його витерти? Ага, що в нас є під рукою? Рукав, будь ласка, футболка, чому ні? Серветка з кафе. Прекрасний варіант, але насправді це не саме найкраще рішення. Проблема в тому, що на одязі або серветках часто залишаються частинки пилу або піску. Вони непомітні, але легко залишають мікроподряпини. І з часом ваш екран стане тьмянішим, і навіть захисне скло може пошкодитись. Найкраще рішення – це використовувати серветку з мікрофібри або спеціальні серветки для екранів. Вони не подряпають поверхню і допоможуть зберегти вигляд телефону.
Одна-дві такі помилки, і ваш телефон починає гальмувати або швидше розряджатись. Але тепер ви знаєте, як цього уникнути. А якщо хочете зробити свій смартфон ще й зручним, обов'язково подивіться ось це відео. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на канал.